Це проект, присвячений виставці портрету 17-го, початку ХХ століття, який був в нашому музеї в 1925 році. І він якраз про цифровізацію, тому що дійсно наш музей має таку от історію достатньо давню. З моменту існування музею, з 1800 фактично 98-99 років, в музеї проходить дигіталізація. Тому що завжди при музеї був фотограф. Фотограф, який фотографував експозиції, архівувалися ці всі скляні такі дагеротипи, робилися фотографії співробітників, важливих подій, які відбувалися в музеї. І це завжди було в музеї, і це іде до сих пір. Змінюються технології, змінюється життя, але змінюються фотоапарати, <laughs> якими ми користуємося. Але завжди ця історія була з музеєм. Вона певною мірою перервалася під час Другої світової війни, тому що весь архів цифровий, тоді це дагеротипів, він був вивезений німцями і вважався втраченим, ну, просто втраченим, да? Друга світова війна. І варто сказати, що тоді ж було вивезено більше 64 тисяч одиниць збереження з нашого музею. Це було вивезено нацистами. І знову ж таки варто сказати, що повернулося тільки 262 експонати. Тобто ви уявляєте масштаби цієї трагедії. Повернуся до цих дагеротипів. Вони, як виявилося, повернулися в Україну, але не повернулися до нашого музею. І ми декілька років назад, 2 роки назад, абсолютно випадково наша шафа з нашими дагеротипами знайшлася в ІМФЕ. Це така складна історія. Я сподіваюся, що ІМФЕ віддасть музею наші дагеротипи, бо це важлива наступна історія. Це фото робіт, які були вивезені нацистами.
Можна їх відшукати.
Їх можна відшукати. І тепер я повертаюсь до цього проєкту. На основі фотографій, які збереглися, вже не самих дагеротипів, а відтисків, які були, ми їх знаходили по всьому світу. Знайшлась частина в Америці, частина знайшлась в нас.
Повернули?
Ні, не повернули, ну хоча б ми маємо цифрові копії. І принаймні нам, ну, цього достатньо.
Є з чим працювати, так.
Є з чим працювати. І от на основі оцих всіх фотографій ми змогли зробити віртуальну експозицію. Її зараз можна побачити і на тач-панелі, можна через QR-код зайти в телефон і завантажити цей проект, можна в окулярах їх VR подивитися. І завдяки цьому ми ідентифікували абсолютно всі твори, які були представлені. І крім того, ми ідентифікували і знайшли зображення тих творів, які були вивезені нацистами.